Сьогодні ми з вами поринемо у чарівний світ Мельпомени. Дізнаємося, коли і де народився театр, познайомимося з видами театру, а також пізнаємо, яке значення мав театр для людей античності. А чим театр є для вас? Які емоції викликає у вас побачене на сцені? Хочу почути ваші враження. Анжела, прошу.
Е, Я була у театрі Одеському і була на оп, е, на опері, е, на балеті «Щелкунчик».
Лускунчик на українській мові.
Лускунчик, так.
Угу. Твої емоції і враження, які ти винесла від перегляду цього балету.
Балет мене вражав. Е, Атмосфера також. Я вийшла з захопленням і була дуже здивована е, подіями на сцені.
Побачимо. Дякую. Ще? Ще Даша.
Е, Я була у ляльковому театрі. Те, що я побачила, мене якби здивувало. Мені це дуже сподобалося. І я б хотіла б ще декілька разів відвідати якісь інші театри і дізнатися про інші види театру.
Крім лялькового.
Так, крім лялькового.
Дякую. Катя?
Я була в театрі юного глядача. Е, якраз в цей момент е, показували новорічну виставу. Е, загалом мені театр дуже сподобався, і я б е, ще хотіла б е, побувати в яких, ще якихось театрах.
Добре, дякую. Театр для людини багато чого значить. Чим він є для людини? Ви сказали, це емоція, це враження, це ваші переживання, це налаштування на щось хороше, приємне. Я пропоную зараз вам послухати монолог героїні Тетяни Дороніної із кінофільму «Старша сестра». Чи любите ви театр?
Театр. Вы любите театр? Я хочу спросить, вы любите театр, как люблю его я? То есть всеми силами души вашей, со всем энтузиазмом, со всем исступлением, которому способна только пылкая молодость, жадная и страстная до впечатления.
Лучше сказать, вы можете не любить театра больше всего на свете. Является он постоянным возбудителем ваших чувств, способный во всякое время, при любых обстоятельствах волновать, возбуждать их, как вздымает ураган песчаные метели в безбрежных степях Аравии. Театр — это храм. Это подлинный храм искусства, при входе в который вы мгновенно отделяетесь от земли, забываете о житейских отношениях. Здесь ваше холодное «я» исчезает, растворяется в пламенном эфире любви. Если вас мучают мысли о трудном подвиге вашей жизни или о слабости ваших сил, здесь вы ее забудете. Если когда-нибудь ваша душа жаждала любви и упоения, в театре эта жажда вспыхнет в вас с новой неукротимой силой. Если когда-нибудь в ваших мечтах мелькал пленительный образ, забытый теперь вами, забытый как мечта несбыточная, в театре этот образ явится вновь, и вы увидите его глаза, устремленные на вас с тоской и любовью. Ступайте, ступайте в театр, живите и умрите в нем, если можете.
Ми прибирати не будемо. А зараз познайомимося давайте з видами театру. Я вам треба виключити, я поставити. Отож, вид театру зсередини і який театр є? Театр музики, театр пісні, театр танцю, академічний, тіней, драматичний, вуличний, естради, людина-театр, театр пародій, театр кішок, дитячий театр, академічний, художній. Саме ці театри ви маєте можливість, якщо будете відвідати. А тепер звернемося до літературознавчого словника з визначенням. А що ж таке театр? Отож, театр від грецької місце видовище. Вид сценічного мистецтва, що відображає життя, сценічні дії, які виконують актори перед глядачами, а також установа, що здійснює сценічні вистави певним колективом артистів і приміщення, будинок, у якому відбуваються вистави.
Німецький філософ Шлегель радив: вивчення греків і римлян – це школа великого, шляхетного, доброго і прекрасного. Внутрішньо засвой її собі. І тому я вас пропоную з вами відправитися на Олімп. Саме туди, де збираються олімпійські боги, серед яких є Бог, завдяки якому і було засноване театр. Але щоб піднятися на гору Олімп, нам потрібно пройти випробування. Отож, кого греки вважали верховним богом? Андрій?
Е, Зевс.
Зевс. Правильно чи ні? Правильно пройшли. Богиня мудрості у давніх греків. Богиня мудрості у давніх греків. Вона ще була покровителькою Ахіла в боротьбі його в битві між з Гектором. Не дійдемо, доки не відгадаєте. Анжела.
Афродіта.
Афіна.
Афіна.
Правильно. Кому із смертних вдалося хоча б раз повернутися з Аїду, із царства мертвих? Наталя?
Енеїду і Геракла.
Енею.
Енея і Геракла.
Кому ще?
Геракла.
Раз. Гераклу ще. Ще? Орфею. Чому зображення Гермеса іноді розміщують на поштових відділеннях? Андрій?
Тому що він був е, богом, е, ну, посланцем.
Вісником богів. Так? І це є послання, правильно, як символ вістки. Дружина Гевс, Зевса. Дружина Зевса. Наталя? Олеся? Дружина Зевса, та, яка постійно шкодила Гераклу. І в результаті цього постійно йому випадало на долю тяжкі випробування. Дружина Зевса Гера. Йдемо далі. Богиня, яка зображу-, зображували із зав'язаними очима, і зараз вона стоїть перед будинком правосуддя. Як символ цього правосуддя з зав'язаними очима і держить в руках терези.
Феміда. Хто з богів був кульгавим? Богдан?
З богів був кульгавим е, Гефест, син Зевса.
Бог вогню, правильно. Богиня кохання?
Афродіта.
Афродіта. Наступне. Чому Ареса не любили ні боги, ні люди?
Він був війни.
Бог війни.
Бог війни і... Ну і що? І...
Чварять.
Ну не люблять його, ну чого?
Тому що ніхто не хотів війни.
Ніхто не хоче, ні боги, ні чвар не хочуть, ні війни не хочуть, ні люди. Добре. Богині долі, вони розпоряджалися смерть, долею смертних. Хто? Пряли їхні долі, і якщо нитка обривалася, то і доля завершувалася. Мойри. Наступне. Богиня, яка любила чаклувати. Катя?
Геката.
Геката. Скільки олімпійських богів збиралося за столом на Олімпі? Скільки? дванадцять, правильно. І так ми на горі Олімп. Серед цих богів є Бог, завдяки якому і виникло мистецтво театр. Датою народження театру вважається п'ятсот тридцять четвертий рік до нашої ери. Це дата першої постановки на сцені. До нас, на жаль, ця перша постановка не дійшла. Зародився він, театр, під час святкових театралізованих процесій на честь бога Діонісія, сина Зевса. Саме він, Діонісій, і був покровителем театрального мистецтва. А згодом і свято це переросло для греків надзвичайно велике масштабні дійства. Свято було Діонісія у вигляді карнавалу. Кілька днів, на протязі семи днів, свято мало певне за певним розпорядком. В перший день проносили через місто статую Діоніса, встановлювали її на орхестрі і приносили сто биків у жертву. На другий, третій день змагалися читці У тому, хто найкраще буде, чия твір чий буде поставлений на цій сцені. На четвертий день змагалися комедійні поети, на п'ятий, сьомий трагічні, тому що трагедія – це основна п'єса, яка ставилася вперше в грецькому театрі. Трагічний агон. Три поети, переможці, але один із них і його твір був поставлений на сцені. Звичайно, два інших, які займали би призові місця, але журі з десяти чоловік, підводячи підсумок, обирали найкращого, а їхні імена двох, другого і третього місця, були викарбувані на кам'яних плитах. І до цього часу можна побачити на скелях імена оцих поетів. Друге і третє місце на мармурових стелях. Джерелом давньогрецької трагедії, а саме трагедія спочатку у давньому театрі ставилася, слугував фольклор, міфологія, обряди, співалися гімни, присвячені Діонісові, сатиричний хор, а Діонісій завжди ходив з ким? Сатиром. Угу. І тому трагедія, так, це якраз сатирські хори, одягнені в цап'ячі шкури, з допомогою співів і, і танців відтворювали міф про Діоніса. Тому що Діонісій свято нагадував карнавал, костюми, маски.